Всім привіт, народ! З вами я, Марій, ми продовжуємо таку чудову гру, як Darksiders два. Що ж, в попередній серії ми отримали нашу, можна так сказати, здатність розділяти свого персонажа на різні частини, тому в цій серії я вирішив, перш ніж йти по сюжету далі, збігати в ті місця, де ми колись могли зібрати наші, можна так сказати, плюшки, і зібрати їх уже повністю. Не хочеться залишати нічого після себе, тому давайте будемо рухатися далі, але по суті того, як ми будемо рухатись, хотілося б зібрати все, що ми могли би пропустити. Дякую, дякую, народ, всім, хто дивиться відосики, кладе лайк, підписочки на канал. Я вам дуже за це вдячний, народ. Не представляєте просто, як багато це для мене значить. Що ж, не буду вас затягувати з цією своєю, можна так сказати, балаканиною. <laughs> Давайте заберемо наші, можна так сказати, плюшки. Все ж таки ми на них заслуговуємо, що можна так сказати. Тепер активуємо нашу, можна так сказати, розщепленість душі. Один сюди, один сюди. Тепер переключаємось на ось цього нашого, можна так сказати, духа і стріляємо ось сюди. Ага, все, я зрозумів. Тобто нам по-любому треба буде залишити щось тут. Окей, давайте тоді відмінимо нашу форму. Залишимо ось тут нашу розщеплену душу. Ось сюди підемо з допомогою нашої одної з душ і заберемо скриньку. Ома, ух ти, матінка моя, дивіться, які тут рукавички випали нам. Нічого собі. А ну давайте переглянемо, що це у нас за плюшечка така. Вони круче, ніж мої. І дивіться, які вони жорсткі. Гнів, пошкодження пеклом, гнів за критичний удар. Ух ти, матінка. Та ти що? Це прям бомба. Ага, це й треба було якось підірвати. Все, я зрозумів як. Біжимо сюди. Беремо цю кульку, кидаємо її туди. Переключаємось на другу нашу душу. Стріляємо і відміняємо розщеплення душі. І давайте забирати цю скриньку. Окрім цього, я зараз відправлюся назад, можна так сказати, в наші живі землі. І заберу ще одну скриньку, яку ми пропустили. Що ж, народ, я прямую туди, а повернемося, як я буду там. Народ, ось я повернувся сюди вже. Слава Богу, це не зайняло так багато часу, як я очікував. <laughs> Ну, звісно, є таке трошечки, але все ж таки. Так, і якщо я правильно все пам'ятаю, то наша скринька, яку можна було би забрати, знаходиться ось тут, да. Тепер можемо використовувати розділення душі. Е, у нас тут застряв один тіпок. <laughs> Зацініть! <laughs> <laughs> Він застряг у текстурі. <laughs> Жесть! Чого мені вічно так фартить в цій грі, блін? <laughs> Ну капець просто. Так, давайте ще раз. Розділення душі. Слава Богу, цього разу все спрацювало нормально. Тепер візьмемо цю душу і відкриємо цю скриньку. Так, і що нам дали? Ух ти, очко навиків. Блін, а оце прикольненько. Що ж, народ, раз ми тут, то давайте зганяємо до нашої, можна так сказати, подруги, до якої ми могли раніше сходити, але, як то кажуть, я був не готовий, і окрім цього хотілося б позмагатися. Плюс в коментарях мені писали, що якщо я хочу отримати якийсь experience, то мені варто сходити до цієї летючої миші та її, можна так сказати, товариша, який є ще тут, це незложений король. <laughs> Кріль, коріль, <laughs> король, <laughs> господи, це слова путаю. Ось вона падла яка. Дивіться на неї. Ух ти, блін. Мені, звісно, казали, що я отримую тут лящів, но... Давайте, мені чисто цікаво, наскільки вона сильна. Ніфіга собі, п'ять очків навиків! Матінка моя, Тереза. Що ж, давайте прокачаємо до кінця вже все оцього нашого жнеця, він прокачаний на full. Тепер давайте прокачаємо. Мені, мені сказали, що варто прокачати ворон, оскільки вони досить багато будуть давати потім плюшок, і з допомогою них можна буде вертати наше здоров'я. А здоров'я мені дуже потрібне, оскільки, ну, я люблю, звісно, змагатися. Що ж, давайте подивимось, на що здатна ця ваша, можна так сказати, ворона. Де вона там є. Давайте помахаємось з нею. Ух ти, мать. Ой, я упав собі ненароком. А! Туплю! Оце я туплю. Капець. А? <laughs> Що я роблю, блін? Я підійшов просто до краю, він все упав. Ну дурник взагалі. <laughs> Давайте, де той бос? Мені вже цікаво просто подивитись, на що вона здатна взагалі. Ну що, маленька? Битися будем? Ух ти, матінка моя. Ви подивіться, що вона тут витворяє. Ні-ні, вона реально досить сильна. А! Та йолки-палки, що це за арена така, де я вічно падаю? Якийсь калик же, чесно. <laughs> Мені не подобається арена, коли у мене тільки один метр. <laughs> По факту. Нічого, я знаю, як валити цю мадаму. Ну, здається, здогадався як. Зараз будемо тупо старатися гасити її воронами нашими. Гніву у нас хватає. Тому, я думаю, все буде зашиб. Ворони, фас!
А, та що з тобою, йолки-палки, смерть, господи! Я лиш знайшов, де заховатися, ти вже знов за своє. Мала, спускайся, я тут. Давай битися. Тільки чесно, а не ти знов тікаєш кудись, непонятно куди. Розумієте, хочу з нею битися, а вона тікає. От маленька криса, як то кажуть. Давай, мала, покажи мені, на що ти здатна. Хватить цих гойдалок катань. Ух ти, матінка моя, а що вона така жорстока? Так, давайте-ка її сильною атакою нашою полупимо. <laughs> Жесть мала вжигає! Ух, блін! Да, experience з нею отримуєш прям жорсткий який. А за що я отримую урон? А, блін, вона мене підпалює! Ніфіга собі! А чувіха, то сильно виходить. Ворони, фас! Бляха, от підпалила мене, падла. Ну не така вона сильна, або я, певно, перекачаний вже просто. Опа! А, а ну в баню, я почти її вбив! <laughs> Куда ти утекла, падла? Спускайся, так нечесно! Давай битися! Куда ти тікаєш? Ну блін, вона зараз відхилиться, я сто процентів певен. Так нечесно. Я її майже здолав. О, падла. Утекла, я сто процентів певен, що вона зараз прилетить, вона буде відхилена. Всьо, маленька, чао какао, як то кажуть. Дозрівай. <laughs> Ой. Кіхті Бейтір, знайдені в самому череві звіра. Ці коси тисячоліття гноїлися всередині Бейтір. Зачаровані леза прийняли її властивості риси і стали легендарною зброєю. Її попередній власник невідомий, але майстерність леза не має собі рівних, а їх жорсткі вогняні розрізи неймовірно і точно відокремлюють плоть від кісток. Ну, блін, скажімо так, е- Бос на один раз. Якщо чесно, народ, я не знаю, чого ви писали, що я на ньому дуже сильно буду страждати. Я страждав тільки через одне. Через те, що, блін, у мене, скажімо так, недобре цеплялася... Персонаж тупив. Ну да, от за що я і кажу, блін. Він тупить дуже жорстко, якщо чесно. Що ж, давайте тепер тоді відправляємось до нашого знайомого, а то я хочу дуже сильно помститися одному виродку, який засів тут, блін. Що ж, народ, ось я повернувся, тепер можемо спокійно відправлятися далі і хочеться вже, як то кажуть, помститися в тому місці, де колись наді мною познущалися, тепер буду знущатися я. <laughs> Бо, як то кажуть, помста — це, можна сказати, їжа, яку подають холодною. Ну що ж, помста, як то кажуть, а помста — це блюдо, яке подають холодною.
Капець, ху! Справились, то що один раз умер, падла, ось як це виглядало. А, куди мене зажали? Блін, не справ... <laughs> Блін, народ, ну блін, трошечки неочікувано, якщо чесно. А <laughs> це, це вообще щось з чимось. <laughs> Як це? Капець, що в мене сьогодні гра така багована? <laughs> Йолки-палки. Це ж смішно. Але якби в мене був цей голем, я би справився давним-давно. Но, але блюдо це блюдо, <laughs> помста це блюдо, яке подають холодним, тому все зашибісь, можна так сказати. Давайте лишимо хілочку тут і рушимо далі. Все ж таки мені цікаво, що нас буде тут очікувати. Раз. Два. Три. Земелько, впади. І вперед, народ. Сьогодні я помщуся цьому маленькому роботу все ж таки, який тут собі дозволив дуже багато. Ми його завалимо до чортика, щоб він знав, з ким він зв'язується. Зачекайте, тут є скринька. А як її забрати? Я щось не розумію. Ага, там наверху якось. Окей, питань немає. Добре, добре. Давайте сюди тоді попрямуємо. Дивимося, чи можна туди якось нагору забратися? Не можна, да? Значить, там є якийсь прохід окремо. Окей, окей. Ага, там є якась кулька. Ну як туди потрапити, поки не знаю. Блін, тут, походу, буде зараз, народ, ще один бос. Раз тут і скриньки так дають. Ну, давайте подивимось, на що буде здатний цей взагалі робот. Ого, раз тут і хілочками запасають. Ну, сто процентів буде бос. Ніфіга собі тут хілочок накидали. Схоже, він мені реально зараз накидає. Ну, давайте подивимось, на що він буде здатен, якщо чесно. Мені самому цікаво. А ти поб'ємось. Арена тут доступна, тому вперед.
Максимус. <laughs> Зброя неймовірна сила забута у віках колись нею розмаху стародавній воєначальник Ліч, чиє зневіщення правління перетворилось на попіл. Замкнено глибоко в глибиницях під мертвими рівнинами вважалося, вона ніколи не повернеться. Єдине, що залишив його історії, це руни, викарбовані на лезах цієї зброї. Ну, скажімо так, видали нам зброю, але, ну, таке собі, якщо чесно, плакати хочеться. Така собі зброя, такий собі супер. Суперник. Ну, скажімо так, якби не звичайні моби, я думаю, я б його вже давним-давно завалив. Так само, як і Єхідну. Я би знав раніше, що вони всі такі тут слабенькі напередок. Я би, блін, прийшов і раніше би їх всіх відгупав, якщо чесно. От. Без всякого сарказма. Реально, вони, ну, не варті того, щоб я за них так заморачувався. Просто, ну, кал, по факту. Я думав, що це буде, ну, достойний бій, якісь, е, якісь неймовірні бої там між нами пройдуть. А вийшло так, що це вийшов неймовірний кал, по факту. Без всяких образ, народ, може у когось це бос один з кращих, але для мене він оказався одним із гірших. Друге питання, як мені забрати скриньку, яка знаходиться ось там наверху? Давайте я зараз побігу, якщо знайду шлях, то покажу, як ні, то повернемося, як я буду вже в ковальних землях. Так, народ, я знайшов все ж таки прохід, як сюди добратися. Це треба було з ланцюга спригнути тут до стіни.
Фу, блін, набігався тут, якщо чесно, хвилин п'ять, здається, якщо не помиляюся. Пробігав заново всю локацію, думав, що тут щось є. А як очутилося, то я тупанув і не замітив звичайної діри в стіні. Що капець, ну, якось на мене взагалі не схоже. Хоча, <laughs> так як я зазвичай буває забуваю, то може бути і на мене схоже, якщо чесно.
I cannot.
<laughs> Я себе знаю. Так, давайте тоді прямувати, можна так сказати, в ковальські землі. Побачимось, як я повернуся до нашої любимої. Що ж, народ, давайте сходимо до нашого, можна так сказати, творця знайомого. Здамо йому квест на трьох босів, яких ми забили.
Beythir will trouble you no longer.
Бейтір більше не потурбує тебе.
Then an age of blood and claw has ended.
Нарешті закінчилася епоха крові та пазурів.
But you still have more to prove.
Але тобі це багато чого потрібно довести.
That you survived this trial is a sign of your power, and that your wounds lie deeper than flesh.
Те, що ти витратив, це випробування свідчить про твою силу і про те, що ранами покрита не лише твоя плоть.
Goreward has passed into the earth.
Горвуда пішов у землю.
Then we have lost one of our greatest allies.
Тоді ми втратили одного з наших найбільших союзників.
Now, what will you kill next?
Кого ти вб'єш наступним?
Echidna will trouble you no longer.
Ехідна зустріла свій кінець.
Oh, I only wish I'd been there to see her suffering.
Шкода тільки, що мене там не було, щоб побачити, як вона страждає.
Few can pass through darkness and emerge unscathed.
Мало хто може пройти крізь темряву і вийти неушкодженим. Що ми в нього? А, більше доступних немає. <laughs> Ну, логічно. Що ж, зато нагород, скажімо так, багато отримали, і можна навіть рівень взяли, здається, якщо не помиляюсь, давайте переглянемо. Взяли чи не взяли? А ну? Так, ми взяли навіть рівень цілий, що досить круто. Давайте прокачаємо наших ворон, які тепер будуть нам відновлювати Х П. Чудово, п'ятнадцять хп за одну ворону, а оскільки ми викликаємо їх штучок десять, ну це сто п'ятдесят хп приблизно, які будуть відновлюватися. А це можна рахувати, ну, як маленька частинка хілки. Давайте здамо завдання нашій подрузі. Привіт, малишка. Ну що ти там, вирішила, виходиш за мене чи ні?
Which was the greater sin?
Що було більшим гріхом, створити чудовисько чи послати тебе вбити його?
To create a monster or to send you to kill it?
Either way, it is finished.
Так чи інакше, але це кінець.
Then Gorn's nightmare has ended at long last.
Отже, кошмар Горна нарешті скінчився.
I can still see the spark of life burning inside him, turning him to slag.
Я все ще бачу, як в ньому горить іскра життя, перетворюючи його на шлак.
May the stone forgive us, horseman.
Нехай камінь пробачить нас, вершнику, але я не можу пробачити собі.
I cannot forgive myself. What was old is new again.
Так, давайте закупимось у неї одразу зіллями.
I would not.
Гніву там, якщо можна, побільше, то я гнів от вообще останнім часом користуюсь просто в неймовірній кількості, якщо чесно. Давайте ці кіхті можна продати до біса, вони якісь нездалі.
I will make use of it as best as I can.
Коси теж якісь такі собі у мене. Я чисто колекціонер, можна так <laughs> сказати.
I will offer this.
І давайте зганяємо, може знайдемо якісь хороші коси в нашої оцеї чувіхи, що продається тут у нас. Блін, знову очко навиків навіть дали. Чудово, давайте ще одне вкладемо в наших, можна сказати, ворон. Ці додаткові завдання мене все більше радують, якщо чесно. Ми все більше і більше отримуємо з них плюшок. І це дуже сильно мене радує. Прям, ну, прям колосально так. Що ж, давайте зганяємо до нашого... Опа, дивіться, у нашого маленького друга є якийсь квест для нас. Що ти нам розкажеш?
You go on without me, horseman.
Іди без мене, вершнику, з мене досить пригод.
I've had my fill of adventure.
А, я думав, ти мені квест видаш. Ну нічого немає, то нічого немає, окей, питаннячок нема. Так, давайте зганяємо до нашої чувіхи.
I can't believe Idar's gone.
Не можу повірити, що Айдара більше немає.
I never thanked him for all he did.
Я і так не подякую за все, що він зробив. Ну що, рижа бестія, давай, покажи, що ти тут маєш.
Valis is busy.
Безжальні коси. Ну, блін, ну непогані у тебе коси є, звісно, але якісь вони такі собі.
Oh, you'll have to offer more than that.
Чувіха, плакати хочеться, якщо чесно. Так, що у тебе тут є? Сокира якась неймовірна, галефа. А по обладункам маєш щось хороше? Тільки без цього, без приколів. Дивіться, трошечки стійкість, здоров'я і гнів. Блін, ну непогано. А каптур мага? Критичні пошкодження магії, стійкість і досвід. Блін, я би взяв, якщо чесно. Досить непогані такі. А, я би зрівняв їх, звісно, зі своїми. Вау! А оці прям, ну, блін, шикарні такі, дивіться, мантія мага і завойовника. От завойовника, дивіться, і захист, критичні пошкодження, сила і досвід. Але критичні пошкодження магії, оскільки ми магію багато б'ємося, то було би добре взяти ці. Блін, давайте купимо одні з них. Мені дуже сподобалося. Крім цього, дивіться, і завойовника, і круті, ніфіга собі, блін. А мага що дають? Слухай, чувіха, ти в тебе реально чіткі предмети почали з'являтися.
Thank you, horseman.
Чоботи мага, дивіться, золото магією і стійкість, а ці магію дають. Ну, блін, ну давайте, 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 давайте. Давайте візьмемо ці чоботи мага. І я хочу купити оцей обладунок, який дасть критичні пошкодження в процентах. Я думаю, це буде досить круто. Тому давайте переключимось на... Одягнемо нові наші обладуночки. Хай сила і захист трошечки просядуть. Всім...
What brings you before me?
Е, хочу продати тобі свої обладунки. Пов'язочки, можна так сказати.
Valis will put it to good.
А ти мені продай, будь ласочка, броню маленька. Охренеть, та мені і на неї не хватить.
A little more, and it's yours.
Капець. Ну, блін, що зробиш? Ну, хоч трошечки, то виглядаємо, тепер ми більш круто, так можна сказати, пафосно. <laughs> Що ж, цікава серія, можна так сказати, пополювали трошечки на босів і помста, помстилися. Саме головне, помстилися. <laughs> В чому я дуже-дуже-дуже-дуже сильно радий. Прям неймовірно. Можна так сказати. Ух, кайф зловив, просто неймовірний. Що ж, народ, а в наступній серії, я думаю, ми все ж таки відправимося вже, так як ми тут все зібрали. Ну, наскільки я пам'ятаю, по всьому, що можна було зібрати, ми тут зібрали, де могли використати наших, можна так сказати, чудових друзів використали. Тепер і навіть ту здатність, що розділяє нашого персонажа на двох, теж використали. Помстилися, вбили двох босів, можна так сказати. Чудова серія взагалі вийшла. Ну, я сподіваюся, вона вам сподобається. Давайте тоді відпрямуємо далі. І я думаю, в наступній серії взагалі сходити до мертвого короля, але щось мене не дуже сильно тягне туди, якщо <laughs> чесно, от від слова зовсім. Давайте підемо по сюжету все ж таки, а вже в наступних серіях, можна буде так сказати, попрямуємо в лігво скинутого короля. Або в наступній серії зганяємо в лігво скинутого, і я би сходів сходити в горнило, подивитися, що взагалі з себе уявляє це горнило. Але сюжет є сюжет, тому будемо рухатися по ньому. Що ж, народ, а на цьому буду закінчити. Дякую всім гарно за перегляд, за те, що ви додивились до кінця. Ви в мене золотульки просто самі найкращі. Я вас всіх цьому люблю, обнімаю. Бажаю вам всього самого найкращого, що тільки можна побажати своїм глядачам. Якщо серія сподобалася, можете покласти лайк. Якщо не сподобалося, можете покласти дізлайк, я нічого проти не маю. Я гарно дякую вам за перегляд. Якщо що, то, будь ласка, підпишіться на канал, приєднайтесь до Т Г родини. У нас є телеграм, все, всі посилання знаходяться в нашому описі. Тому буду чекати вас там. А так, дякую всім за перегляд. З вами був я, Марій, це був Смерть, і до зустрічі в наступних серіях. Bye-bye, мої хороші. Цьом-цьом.